Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у віконечко щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ. А земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Добрий ранок, любі діти, доброго вам дня! Я бажаю вам здоров'я, радості щодня. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне. А здоровий і веселий щастя не мине. Доброго вам раночку!